Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року. Монетки виготовлені з магнітної сталі та покриті алюмінієвою бронзою. На аверсі монети бачимо по центру зображено тризуб, по боках колосся пшениці з листям каштану, знизу дата дві тисячі шістнадцятий, зверху напис Україна. На реверсі по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монета має приривчасто-рифлений, мілка така насічка, ось так він виглядає. І так, друзі, це звичайна монетка, ціна на сьогоднішній день її становить свій номінал. Ну, якщо вам попаде монетка з будь-яким браком, ціна на нього розпочинається від двох-трьох доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів, ціна на таку монету стартує від чотирьохсот доларів за одну монету. І якщо вам попаде монетка, яка не магнітна, ціна на нього розпочинається від двохсот доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.